Привіт. Як я? Та загалом норм. Тільки іноді доводиться буквально спати на роботі.
Друзі, до бою!
На себе часу зовсім не лишається. Працюєш, працюєш, працюєш. Сам знаєш, як воно, коли горять дедлайни. Ледь знаходиш пару хвилин на каву. Частенько доводиться працювати понаднормово. Скажеш, важкувато? Ну, буває. Трішечки. Тільки я скажу, що це робота мрії. А наша мрія – перемога. І ми зробимо все, щоб її здійснити.